Всім привітики! Сьогодні ми зараз підемо з вами на почту. Знаходимося ми в Варшаві. Трошечки розкажу про себе. Мене звати Оля, я знаходжусь зараз в Варшаві, родом з України. І зараз ми з вами підемо на почту. І буде малесенька у нас розпаковочка. Гайда? Ну що, погнали?
І йдемо, йдемо
Ось ми вже й підходимо до почтоматів, бачите.
до почти.
А може і не видно? Так, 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 так. Ось ми підходимо, три почтомати.
Це нам не підходить до зеленого авто.
Нам потрібний оцей зелененький. Завдяки аплікації ми його відкрили зарані, бачите, наша посилка. Ну що, погнали? Розпаковка! Зараз ми його відкриємо обережно. Так, і не питайте, чого я без манікюра, бо я робоча людина. Головне, та що це таке? О, так сильно запечатали. Ну, поїхали. Розпаковка. Зараз я вам покажу, що ми замовляємо. Дивіться, що я замовила. Я замовила такий міні-принтер. Це більше як дитячий міні-принтер. Зараза повинен бути голубого, але він чомусь рожового кольору. Ну, як завжди, з цими посилками. От такий міні-принтер. Бачите, до них є стільки то ось роликів іде.
Самоклеющі. Це мені треба, але начебто як ото одірвали від серця, подивіться. Самоклеющий якийсь самий маленький, чомусь він один. А, ні-ні-ні, вибачайте, декілька, але маємо проблему. Ми хотіли голубий, так як маю хлопця, отримали роз... рожовий. Такое. Все відкривається. О, Боже, тут даже є, стоп, вставлена вже бумага. Ну, я його протестую і потім зніму вам далі, як то буде. Придеться цю друкарку повернути, так як вона не підійшла по кольору. Я замовляла голубу, а прийшла рожова, тобто розова. Нам вона не підходить, бо я хотіла замовити хлопчику на день народження. Нічого, зробимо возврат і повернемо. На жаль.